Ми звикли думати, що чотирнадцяте лютого – це про валентинки, квіти, вечерю при свічках і про оду вічного кохання від хлопця, з яким зустрічаєшся тиждень. Але іронія в тому, що саме під час Дня Святого Валентина частина стосунків розсипається на друзки. За даними опитувань, приблизно один із чотирнадцяти, а це приблизно сім відсотків американців, колись саме на Валентинів день розривав стосунки. Серед молоді це число взагалі ще більше, аж одинадцять дванадцять відсотків зізнаються, що закінчили стосунки саме в святкові дні. Цікаво, що чим більше в цей день любові, сердечок і завищених очікувань, тим виразніше стає видно, що все не так райдужно, як здавалось.
Психологи звернули увагу на одну закономірність. Пари, у яких уже були серйозні проблеми, майже в п'ять разів частіше розходились саме в тиждень навколо чотирнадцятого лютого, ніж у будь-який інший період року. Тож давайте з вами сьогодні спробуємо розібратись. Це проблема завищених очікувань від партнера, чи, можливо, сама магія свята працює зовсім не так, як нам здається. Бо якщо День любові стає днем розривів і днем завищених втрат, можливо, справа не в людях, а в ілюзії, яку нам продають. А поки ви зараз в коментарях напишете, як ви відзначаєте День Святого Валентина, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Нагадую вам поставити лайк, написати коментар, якщо вам є про що сказати. Також ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. І також переходьте на мене в інших соціальних мережах: Інстаграм, Телеграм, Тікток. Чекаю вас усюди.
Ранок чотирнадцятого лютого. Ти відкриваєш стрічку Інстаграм і одразу розумієш, що це твоя перша і найбільша помилка за день. Бо на тебе сипляться троянди на півекрана, сніданок у формі сердечка, лакшері подарунки чи романтичні подорожі. І це все не твоє. Це картинки чужого життя, поки твій Вова не те, що забув, а навіть і не збирався нічого планувати.
І перша твоя думка після побаченого – іди ти н**, Вова. Тож так, основною причиною розриву в святкові та передсвяткові дні, за версією дослідників, є те, що очікування просто не виправдовуються. Люди чекають одне від одного красивих жестів і підтверджень почуттів, що вони дійсно щирі. І коли цього не стається, ілюзія любові просто розсипається.
А деякі люди, точніше сорок п'ять відсотків, вважають, що краще взагалі розлучитись перед святом, щоб навіть і не думати про якісь там подарунки і обов'язки.
Ну, є, звісно, і більш радикальні варіанти.
Мій єдиний шанс отримати квіти на чотирнадцяте лютого – Померти тринадцятого лютого. Ще й цукерки принесуть.
Але з таким експериментувати я вам не раджу. А взагалі про цей весь стрес – це не жарт. В цій святковій гонитві чоловіки говорять, що часто відчувають сильний фінансовий і психологічний тиск. Є очікування, що треба обов'язково щось придумати, треба купити подарунок, треба здивувати. І якщо бюджет не дозволяє чи просто немає ресурсів, з'являється тривожність, бо раптом маленького презентика буде недостатньо, і суспільство такого просто не оцінить.
П'ять подарунків для дівчини на чотирнадцяте лютого. Перше – квіти, квіти і ще десять разів квіти. Це просто база, без них навіть не приходьте. Тільки, будь ласка, чоловіки, не колхозьте. Ось вам три варіанти, які сто відсотків сподобаються усім.
Тобі не можна провтикатися в цей день закоханих. Так от, бери ручку і записуй. Квіти – це навіть не обговорюється. Прикраса, яка буде нагадувати щось особисте.
Ну а якщо все-таки подарунок і квіти придбані, головне пам'ятати, що це від чистого серця, а не тому, що ви на щось натякаєте.
Привіт, мала. До тебе на побачення я йду, подарунки тобі несу. Я чувствую, що мені сьогодні щось перепаде. Открывай, я йду. I love you.
Ну, якщо день закоханий створює тиск на пару, то ще більше соціальний тиск він створює для тих, хто вже самотній.
Або перебуває в напрузі у стосунках, адже навколо реклама різних романтичних активностей для двох. Івент-агенції пропонують організувати пропозицію в цей день, навколо багато ажіотажу. І весь час звучить одне й те саме. А що ти плануєш на чотирнадцяте? Серед психологів навіть є термін holiday distress, типу святкова хандра, коли культурні очікування підсилюють тривогу і депресивні настрої уразливих осіб. Самотні можуть почувати ще глибше ізольованими, а ті, хто давно мав сумніви щодо стосунків, можуть відчути це ще гостріше, саме напередодні і в день святкування. Про це свідчить і поведінка в інтернеті. У багатьох дослідженнях помічали, що пошукові запити на теми самотності та суму мають тенденцію зростати в період напередодні і під час свят. Люди намагаються знайти інформацію, яка б могла заспокоїти їх. Люди шукають інформацію, яка б могла заспокоїти їх і показати їм, що вони такі не одні.
Але якщо вже так стало, що ви самотній на день закоханих, але у вас є домашній улюбленець, я вас вітаю, ви можете прямо зараз влетіти в зовсім інший тренд. Оскільки все більше молодих людей із покоління зумерів та міленіалів живуть самі, відкладають партнерські стосунки кудись подалі або просто не мають пари.
Бренди та рітейл просто переключились на інший сегмент любові – любові до домашніх улюбленців. А так як тварини вважаються повноцінними членами родини, то гріх їх не привітати. У США на подарунки для тварин до Дня Святого Валентина люди витрачають понад два і один мільярда доларів щороку, і ця сума продовжує зростати. Люди закупляються валентинівськими іграшками, ласощами, сезонним кормом та навіть аксесуарами у вигляді сердечок. Середній чек невеликий, приблизно десять-дванадцять баксів. Це не обов'язково, але доволі мила традиція.
Раді, звісно, особливо зоомагазини. Тобто, якщо раніше чотирнадцяте лютого асоціювалось виключно з романтичними побаченнями, то сьогодні воно стало можливістю відзначити всі види любові, навіть ті, які не завжди мають людське обличчя. А я ще також пропоную любов до себе відзначати. Так, якщо ми з вами трошки затронули тему бізнесів, то треба сказати, що чотирнадцяте лютого – це один із найприбутковіших днів року для бізнесу. Позмагатись може хіба що новий рік. І масштаби, чесно, трохи божевільні.
За даними Національної федерації роздрібної торгівлі С Ш А, американці щороку витрачають на День Святого Валентина понад двадцять п'ять двадцять дев'ять мільярдів доларів. У середньому один споживач залишає в магазинах майже двісті баксів, а найпопулярнішими товарами є квіти та шоколад.
В Україні я знайшла статистику тільки за дві тисячі двадцятий рік. Тоді люди витратили на подарунки для коханих, для рідних, для друзів чотириста мільйонів гривень. Середній чек на українця був тисяча чотириста гривень. А найпопулярніші товари були квіти і ювелірка. Ага, ага, здавалось би, американці шоколад, а ми одразу брилянтики. Якщо вам цей світ абсолютно зрозумілий і ви вже знудились від квітів, каблучок і подорожей, є і незвичайні та навіть дивні варіанти святкування Дня Святого Валентина.
Наприклад, в Америці в деяких зоопарках є акція Cry Me a Cockroach. Суть полягає в тому, що ти охрещуєш таргана, щура або навіть качан капусти ім'ям свого колишнього, і потім цю жертву з'їдають птахи, рептилії або ягуари, залежно від того, кого і чим ти годуєш. Послуга така коштує від п'яти до двадцяти п'яти доларів. І якщо звичайного, і якщо звичайного згодувати таргана вам мало,
Ну, може, колишній був занадто козел, там треба відігратись. Є віп-опція. За приблизно сто п'ятдесят доларів можна замовити персоналізоване відео, яке надішле твоєму ексу, де тварина з'їдає таргана з його ім'ям на папірці. І це, якщо що, не просто мем. Це реальний бізнес. Деякі зоопарки заробили понад мільйон доларів за п'ятнадцять років існування такої акції. І це перетворилось на справжній вірусний феномен. І що цікаво, цей тренд дістався і Україні. У Вінниці зоопарк Zoo World запустив схожу акцію. Можна було назвати таргана ім'ям колишнього і подивитись, як його згодовують тваринам. У Миколаєві місцевий зоопарк теж долучився до цієї антивалентинівської естафети. Відвідувачам також пропонують назвати таргана ім'ям колишнього і згодувати його жабі. До речі, ця опція доступна прямо зараз, я перевірила. Тож, дівчата, ну і хлопці, Ви знаєте, що робити. Друзі, зараз хвилинка уваги, тому що це важливий збір. сто тридцята окрема бригада територіальної оборони «Котики» збирає один мільйон гривень на п'ять дронів Mavic три T. Ви знаєте, що дрони – очі наших військових. Це збережені життя, це ефективність на передовій. І це конкретна допомога тим, хто прямо зараз продовжує боротьбу. І я також закликаю вас допомогти закрити цей збір п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Кожна гривня важлива. І ви це знаєте. Тим паче, що цей збір відкритий на таких, знаєте, доволі сильних емоціях, тому що боєць цієї бригади під позивним Кавун загинув двадцять другого січня двадцять четвертого року. Він віддав своє життя, захищаючи нас з вами, і цей збір відкритий в його честь. І зараз в цій бригаді служить також його дружина, тому давайте з вами підтримаємо максимально. Посилання я залишаю в описі, можете задонатити за картою чи ку ар-кодом. І дякую, що ви не байдужі.
Зараз є купа варіацій святкування Дня закоханих. Це і романтичні побачення, і активності для двох, і привід для освічення. Фантазію загалом можна викручувати в цей день на максимум. Але якщо копнути глибше і розібратись, звідки взагалі взявся цей день Святого Валентина і що він означає, то стає очевидним тільки одне. Тут святкування взагалі ні пришити, ні прилатати.
Історія Дня Святого Валентина – це зовсім не про рожеві листівки і не про вечері при свічках. Вона темна, заплутана і навіть трохи кривава. Тож давайте зараз розберемо декілька версій походження цього свята. Перша версія така.
У стародавньому Римі тринадцятого-п'ятнадцятого лютого був фестиваль родючості та очищення, присвячений богу Луперку, якого пов'язували з вовком і захистом стад. Чоловіки-жерці приносили в жертву козлів і собачок, а потім із їхньої шкіри робили ремені, з якими бігали містом і символічно били жінок. І що найцікавіше,
Жінки самі підставлялись під ці удари, бо вірили, що це принесе їм плодючість і легкі пологи. Так, це звучить зараз як сцена з якогось божевільного артхаусу, але саме цей фестиваль відбувався приблизно в ті ж дні, що і сучасний День закоханих. Багато істориків вважають, що церква потім просто перепакувала оце все язичницьке дійство і замінила його більш прийнятним християнським сенсом. Друга легенда про святого Валентина і таке собі вінчання під страхом смерті.
за переказами, у третьому столітті римський імператор Клавдій другий вирішив, що неодружені чоловіки кращі солдати, тому він нібито заборонив шлюби для молодих воїнів. Священник Валентин, співчуваючи закоханим парам, таємно їх вінчав. Коли це розкрили, його заарештували і засудили до страти. Легенда каже, що перед смертю він написав листа доньці тюремника і підписав його Твій Валентин. Звідси пішла традиція валентинок.
Наскільки це історично достовірно, ну тут вже більше віри, ніж фактів. Але історія звучить красиво і трагічно. Є також і інша версія, що святий Валентин не просто вінчав пари, а відмовився зректись християнства.
І саме за це був страчений. У ранньому християнстві було кілька мучеників із ім'ям Валентин.
І церква згодом об'єднала їхні історії в одну постать. Тобто навіть сама особа святого – це певною мірою просто історичний мікс. І тепер найжорсткіший факт. За церковною традицією датою смерті святого Валентина вважається чотирнадцяте лютого двісті сімдесятого року нашої ери. Саме цю дату пізніше закріпили як день його пам'яті. Іншими словами, День закоханих – це буквально річниця публічної страти. У ті часи страти були демонстративними. І ось з цього кривавого моменту виросло свято, яке сьогодні асоціюється з сердечками і шоколадом. Сподіваюсь, вам зараз стало так само не по собі, як і мені. Ну або принаймні частина з вас знайшла офіційну відмазку не купувати подарунки. Ну, день пам'яті ж, кривавий день, які подарунки, які веселощі. Та до середньовіччя цей день все ж отримав більш романтичне забарвлення.
Англійський поет Джефрі Чосер у чотирнадцятому столітті пов'язав чотирнадцяте лютого з днем, коли птахи обирають собі пару. І саме тоді дата почала асоціюватись з романтичним коханням, а не з мучеництвом.
А справжній зсув стався у дев'ятнадцятому столітті. З розвитком друку почалось масове виробництво валентинок.
У Британії та США листівки стали популярними ще у тисяча вісімсотих роках, а наприкінці століття компанії почали перетворювати це на індустрію. Саме тоді з'являється комерційна романтика типу «купи листівку, купи квіти, покажи почуття через покупку чогось милого». У двадцятому столітті компанія Hallmark у США зробила з Валентинки майже обов'язковий ритуал.
У тисяча дев'ятсот десятих-двадцятих роках листівки почали продаватись вже мільйонними тиражами.
У цей же період шоколадні бренди активно просували подарункові коробки до чотирнадцятого лютого, а флористи закріпили троянду як класичний символ свята.
Після Другої світової війни маркетинг став ще агресивнішим. У п'ятдесятих-шістдесятих реклама почала прямо формувати сценарій свята.
Романтична вечеря, ювелірна прикраса, обов'язковий букет. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих ювелірні бренди додали тиск у стилі «Якщо любиш, доведи це подарунком», бажано діамантовим.
А в наші дні з появою соцмереж свято закоханих стало остаточно публічним. І з'явилось відчуття, що його треба святкувати правильно. Тобто ранок з квітів і кави в ліжко, потім лакшері подарунок, романтична вечеря і обов'язково кожен крок викладати в сторіс. Бо якщо ти не виклав нічого в інстаграм, то і подарунку не існувало. Дівчата, я вас не засуджую, якщо що. Я така сама.
І якщо так підсумувати всі ці історичні дані, то сучасна версія свята – це результат багатовікової трансформації, Від язичницьких ритуалів із жертвоприношенням до середньовічної поезії, масового маркетингу двадцятого століття
і культурою вихваляння у соцмережах. В Україні День Святого Валентина почали святкувати трохи пізніше, ніж в Європі і Америці, наприкінці дев'яностих і початку двохтисячних.
Тоді в магазинах з'явились валентинки, червоні троянди та перші типу романтичні вітрини. Спочатку це було більше про школярів і студентів. Пам'ятаєте ті самі анонімні, ну і не зовсім анонімні валентинки у школах?
Таємні симпатії, дискотеки на честь свята. О, я б дуже хотіла зараз на шкільну дискотеку. Класи і шкільні коридори прикрашали сердечками, також влаштовували концерти і був прям валентинівський ажіотаж.
Машка, я люблю тільки тебе!
Три, чотири, чотири з мобільного.
Зателефонуйте три чотири чотири та надішліть пісню своїм.
Пишіть в коментарях, якщо раптом ностальгія потрапила в око. Я, до речі, з усіх шкільних років прям зберегла усі валентинки, і по сьогоднішній день десь у мами вдома в папці вони лежать. І я пам'ятаю, що от у нас в школі валентинка там діаметром п'ять сантиметрів, це просто тебе привітали як друга. Розкладна валентинка з блискітками – це для кращих подружок. А от велика розкладна з декількома шарами – це вже натяк на закоханість. Ой, а якщо подарували троянду з мила, ну це точно прихильник, який кохає тебе донестями. Дорослі тоді сприймали це скоріше як модний західний трек і не приєднувались до святкування. Але зараз все інакше. чотирнадцяте лютого – це повноцінний маркетинговий і соціальний пік. Ресторани заздалегідь бронюють столики. Зараз в цей день не можна прийти просто в хороший ресторан і застати пустий стіл. Все зайнято. Суші-бари готують спеціальні сети для двох. Готелі пропонують романтичні пакети з шампанським і пізнім виселенням. Ювелірки виставляють цікаві пропозиції. Квіткові магазини працюють майже без перерв, а служби доставки взагалі завалені замовленнями тринадцятого-чотирнадцятого лютого. Є також і свої локальні фішки. Наприклад, у Львові проводять тематичні екскурсії. Укрзалізниця запускає романтичні ретро-поїзди. Обіцяють, що подорож буде проходити у люкс-купе для двох під романтичну музику та зі святковою атмосферою. У Львові, Києві та Одесі все частіше організовують поетичні вечори до Дня закоханих. Люди читають власні вірші чи улюблені рядки про кохання. Проводяться опен-мік-сесії у кав'ярнях та книгарнях. До речі, День Святого Валентина для тварин в Україні зараз теж набирає великої популярності. Деякі зооклуби або благодійні організації влаштовують День Святого Валентина для тварин, збір подарунків для притулків, акції для власних домашніх улюбленців. У Харкові зоомаркет Мастер Зу взагалі організував минулого року класну акцію. Людям пропонували забрати тварину з притулку та отримати за це подарунковий бокс, який включав іграшки, ласощі та засоби догляду для нового улюбленця. Щодо рекордів, Україна теж не відстає. У дві тисячі шістнадцятому році знову у Харкові Харків встановили рекорд із наймасовішого одночасного носіння на руках. двісті двадцять шість чоловіків підняли своїх коханок у рамках святкового флешмобу. Це результат зафіксовано в Національному реєстрі рекордів України. Чи от, наприклад, українка з Черкас створила найбільший в світі букет із солодощів. Його вага приблизно сімнадцять кілограмів і там понад вісімсот цукерок. Компанії та бренди також готуються заздалегідь, даючи одноденну знижку чотирнадцять відсотків або випускаючи святковий дроп у рожево-червоних відтінках. А дехто заходить занадто далеко в креативі, що навіть потрапляє у скандал. Так, це рубрика зараз «Хвилинка скандалів». Буквально кілька днів тому Укрпошта запустила невдалу колаборацію з брендом одягу та білизни Рікі Хайп,
Вони назвали цю кампанію «Поштою кохання». Ідея полягала в тому, щоб відродити шкільну традицію валентинок, показати атмосферу обміну любовними листівками та ностальгічні шкільні спогади. Але реалізація була неприйнятною, бо в рекламних матеріалах був використаний образ моделі, одягненої як школярка, у короткій спідниці.
що багато хто сприйняв як сексуалізацію або об'єктивацію неповнолітніх. На інших фото були хлопці з цигарками. Люди підмітили, що це взагалі-то прямо порушує закон України про рекламу. Типу, якщо ти не рекламуєш тютюнові вироби, то ти не можеш показувати паління в рекламі. На цю кампанію цілком очевидно і навіть дещо заслужено полився шквал негативу. Укрпошта зняла з цього двіжу майже одразу. Ну, їм ще треба якби попередні скандали вигрібати, так? Новий тут взагалі не кстаті. Вони буквально за годину прибрали відмітку зі спільної публікації з брендом. А от сам бренд Рікі Хайп вирішив іти далі і запустив серію шкільних фото своїх співробітниць, які одягнені у короткі спідниці, як спробу виправдати свою позицію.
Будучи підлітками, всі ми вдягалися саме так, аби почуватися наймоднішими без будь-яких підтекстів. Наше ставлення не змінилося. Одяг не може бути причиною агресії чи виправданням для неї.
У користувачів, які чекали то чи вибачень, то чи адекватних пояснень, бомбануло. Тредс також просто взривався обурливими дописами.
Реклама Укрпошти спільно з Рікі Хайп не є аж надто сексуалізованою, її не можна назвати відверто хтивою, скоріше недолугою, а головна проблема цієї реклами в іншому – у повній недоречності.
До речі, більше своїх думок на цю тему було у нас в телеграм-каналі. Щоб довго не зупинятись на цьому скандалі, ви можете перейти, почитати, а ми будемо рухатись далі. Сьогодні День Святого Валентина у світі – це взагалі далеко не універсальний сценарій з трояндами та свічками. У кожній країні він виглядає по-своєму. Наприклад, у Японії чотирнадцятого лютого подарунки дарують взагалі жінки чоловікам. І головний подарунок – це шоколад. Причому подається він з підтекстом. Є шоколад під назвою Хонмей Чоко для того, кого ти по-справжньому кохаєш. І є Girl Choco, типу обов'язковий шоколад для колег або Начальника. А через місяць, чотирнадцятого березня, настає White Day, коли чоловіки мають відповісти подарунком, часто дорожчим. Це така собі математична модель романтики. Ти мені, я тобі, плюс соціальний етикет. У Південній Кореї схема також схожа, але трошки складніша. чотирнадцятого лютого жінки дарують чоловікам, чотирнадцятого березня чоловіки відповідають подарункам, але є ще й чотирнадцяте квітня, Black Day – це день самотніх. Вони збираються разом і їдять чорну локшину. Тобто навіть самотність у Південній Кореї має свій офіційний день. У Фінляндії чотирнадцяте лютого вважається ж Днем друзів. Тут акцент не на романтичних стосунках, а на дружбі. Люди масово надсилають листівки друзям, колегам та родичам. Це менш комерційний і менш тисковий формат, бо тут свято не створює поділу в парі і без пари. І не продає дайсони, айфони, а просто листівочки. У Данії є традиція надсилати жартівливі анонімні вірші. Чоловік може надіслати жінці лист із згадкою про себе. Якщо вона відгадає автора, він має подарувати їй шоколадне яйце на Великдень. Така от там вікторина виходить. На Філіппінах чотирнадцятого лютого часто проходять масові церемонії одруження, які організовує держава або місцева влада. І вони беруть на себе всі витрати, а не молодята. І, звісно, через це сотні пар одночасно одружуються. Францію, до речі, часто називають батьківщиною романтики, і цікаво, що вона одна з перших зафіксувала традицію Валентинок. У п'ятнадцятому столітті французький герцог Шарль Орлеанський, перебуваючи в полоні, написав любовні вірші своїй дружині на День Святого Валентина. Тобто саме Франція дала такий ранній приклад романтичних послань, які згодом перетворились на масову індустрію листівок. Ну і найекстремальнішим по святкуванню вважається Таїланд. Тут навіть встановили рекорд Гіннеса з найдовшого поцілунку. Фінал марафону поцілунків відбувся якраз таки чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Пара Екачай та Лаксана Тіранарат встановили святковий рекорд. Вони цілувались п'ятдесят вісім годин, тридцять п'ять хвилин і п'ятдесят вісім секунд без перерви. Це була навіть не стільки романтика, скільки справжнє випробування на виживання. Учасники не могли спати, сідати, навіть розмикати губи. Воду вони пили через соломинку, не розриваючи поцілунок. Їхні ноги набрякали настільки, що ставало боляче стояти, але вони витримали майже дві з половиною доби. Чесно, виглядає це романтично лише на фото. Насправді це був фізичний марафон витривалості. І в результаті ця пара потрапила, звісно ж, до книги рекордів Гіннеса і виграла сто тисяч тайських батів. Але не спішіть думати, що вау, як багато, тому що це всього три-три з половиною тисячі баксів на той момент. Але був також ще й хороший приз – дві діамантові каблучки від організаторів конкурсу. І тут питання до вас, а чи ви пішли На такий рекорд, якби вам дали такі подарунки? Я б, напевно, <laughs> утрималась. Знаєте, що хочеться сказати вам на кінець? чотирнадцяте лютого, так, це, можливо, дивний день, але він має право на існування. Навіть якщо його історія доволі дивна, а сучасний формат перетворили на маркетингове змагання. У кого дорожче, у кого яскравіше, у кого гучніше, то і нібито і кохає сильніше. Але правда проста. Якщо вам хочеться відсвяткувати цей день, святкуйте. У нас і так з вами насправді складна реальність, щоб ще й забороняти собі маленькі радощі. А якщо ви переконані, що чотирнадцяте лютого це комерційна вигадка, то я щиро бажаю, щоб важливі слова у ваших стосунках звучали не раз на рік, а значно частіше. А поки я вам бажаю у будь-якому разі приємного вечора. Проведіть цей вечір в ванні самостійно, в ресторані з парою, в ресторані з друзями. І просто будьте щасливими. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось на наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.